Не всі менеджери дуже, типу, ідуть на коннект. Ми дуже довго вели перемовини. Ми його сразу, коли планували фестиваль, окнули, що давайте ми вам, типу, вже привеземо кошти, підпишемо договір. Окей, давайте з понеділка. І з понеділка просто артист пропадає. Є оце коло, знаєш, якесь, і вони між собою, там, партнери, артисти і так далі, вони діляться. Музичні фестивалі в нас так не роблять. Тобто, нащо їм ділитися своїми ідеями?
Скільки коштів потребує організація фестивалю?
Багато. Трошечки менше п'яти мільйонів гривень. Ну, ми, якщо дом продамо Жмеринці, нам денег не хватить. Типу. Я не розумію цього, не обосноване. Ви вроді хочете бути, типу, в топах, в тусі, але сидите в якихось своїх закритих цих світах. У нас дуже сильно це не розкачано, типу.
Взагалі не розкачано.
Вот, да. Вот так мені казали партнери, коли я до них перший раз прийшов. <laughs> Типу, про нас же пишуть новини, люди закінчують контракти з професійними клубами, щоб там тренувати в медіабаскеті. Ніхто не думав, що це переросте в те, що відбувається зараз.